п'ятдесят перша ознака – поява дару мови у звірів і неживих предметів. Абу Хурейра розповідав, одного разу вовк підкрався до пастуха і схопив одну вівцю. Пастух напав на нього і вирвав вівцю з його пащі. Вовк піднявся на пагорб, сів, піджав хвіст і сказав: «Я тільки намагався знайти їжу, яку створив для мене великий і могутній Аллах, а ти забрав її в мене». Пастух сказав: «Клянуся Аллахом, я ніколи раніше не бачив вовка, який вміє розмовляти». Вовк сказав: «А я дивуюся людині, яка живе серед тих пальм, що розташовані між двома хірами, і розповідає вам про те, що вже відбулося і що буде після вас». Цей пастух був іудеєм. Він прийшов до пророка, да благословить його Аллах та вітає, і повідав йому про те, що сталося. Пророк підтвердив правдивість його слів і сказав: це одна з ознак судного дня. Наближається той час, коли людина виходитиме з дому, а після повернення її взуття і батіг розповідатимуть їй про те, що робили домочадці за її відсутності. Це чудове пророцтво не повинно дивувати людей, тому що Всевишній Аллах сказав: того дня, коли ворогів Аллаха зберуть перед вогнем, їх підганятимуть. А коли вони прийдуть туди, то їхній слух, погляди і шкіра будуть свідчити проти них про те, що робили вони. Вони скажуть своїй шкірі: чому ти свідчиш проти нас? А вона скаже: нам дарував мову Аллах, який дарує мову кожній речі. Він створив вас уперше, і до нього ви повернетесь.